Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я пропоную дуже смачний вітамінний салат, який готували навіть у Греції. Для мого салату потрібно пів такої синьої капустини, пів невеличкої. Одну морквину я потерла на корейську тертушку. Капусту, звичайну, білокачану, теж пів маленької капустинки. Також додала одну столову ложку таку діжонської гірчиці, одну столову ложку меду, у мене гречаний, посолила, поперчила і також стаканчик чотириста двадцять грамів сметани. У мене низькокалорійна сметанка, так як цей салат вітамінний, то я дуже калорій багато не затрачаю сюди. І сюди використала десятипроцентову сметану чотириста двадцять грамів. За рецептом, хто хоче ще додати і пару ложок майонезу. Майонез також не використовую. Хочу, щоб більш-менш салат був натуральний і вітамінний. Так добре змішую все, перемішую. Хотіла ложкою, але це не хотілося стукати, щоб не було зауважень. І отакий у мене добре перемішуємо. І отакий у мене виходить салатик. Цей салат можна споживати і до якихось страв м'ясних, і самостійно. Він дуже смачний і насичений. Можна додати за вподобанням сюди ще і зелене кисло-солодке яблучко чи селеру. Але я використовую так. От такий у мене салат. Зараз схотілося покуштувати і подивитися, ще трошки переперчу. Так, переперчу. Так, викладаю на маленьку тарілочку і хочу вам показати, який він справді. Навіть його рекомендують подавати до святкового столу. Салат дуже гарний, якщо його до святкового столу прикрасити зеленню, то буде такий чудовий вітамінний салатик. Зараз покуштую.
Смачний. Так що приготуйте. Це дуже поживний вітамінний салат. Швидко, корисно і вітамінно. До побачення, всього найкращого, ваша Світлана.